Знаєте, що хочу вам сказати? У нас вчора за цей день було десь 5 годин було світло. За сутки. А? За сутки. За сутки, так. А так не було. Сьогодні також. Я що хочу вам сказати? Дивіться. Коли його нема, ми тоді відчуваємо, як це складно. Нічого не можеш робити. Не можеш включити кондиціонер, кого є, не працює там то, там то, ну і так далі. І коли, знаєте, нема того світла, ми вже беремо там заводимо генератори, так? генератор такий простий де в годину бере ну, примірно одну літру бензину, так? Залежно, якої потужності. Ну, давайте так візьмемо. Вітра бензин коштує 50 чимось гривень. Розумієте ціну світла? І я собі так думаю, ми так нарікаємо часу. Іо, який газ дорогий, іо, яке світло дороге. Ви не про то думають. Кожна річ має свою ціну у світі, і світ сьогодні глобалізований, і ця ціна є в середньому одинакова. Не за ціну треба говорити, а за розмір заробітної плати. А для того, щоб розмір заробітної плати був би такий, як в Німеччині, відношення до роботи має бути таке. І як в Німеччині. Якщо на 9 годину на роботу, то він в 9 як штик. Якщо 13.15 починається обід і 14.35 закінчується, то ні на одну хвилину німець скорше не піде і борще не прийде. Ви чуєте, що я маю на увазі? Ми повинні старатися, щоб наша зарплата відповідала такому рівню, щоб я не переживав, скільки коштує світло, щоб я не переживав, скільки коштує бензина. Ви спитайте американців, чи вони хоч заморачуються хоч одну секунду, скільки них коштує світло, скільки них коштує вода, чи там ще щось. Вони знають, що вони йдуть на роботу і нема проблем. Вони просто виділяють гроші і навіть їм не в голові. Це маленька частина тої зарплати, що вони собі там, їм все рівно. Чи ви думаєте, що американець йде в магазин і він переживає, скільки, яку купити кубасу за 55 гривень чи за 63 гривні? Він вибирає або марку, або смак, йому все рівно, скільки вона коштує. Бо йому в будь-якому варіанті на цукубусу стане. А як ні, нема грошей, він йде в такий, як він називається, фудбанк. Це такі, е, такі магазини, в яким ти не маєш грошей можеш прийти собі і набрати всього. Безплатно. Але для них це не престижно. Чому в Америці є бомжі? Та не тому, що Америка не готова дати їм роботу, тому що вони, їм такий спосіб життя нормальний. Бо вони отримують таку е, дотацію, таку підтримку соціальну виплату, що в нас навіть зарплат таких нема. Я маю на увазі середніх. І тому, коли я говорю про, коли ми говоримо про якісь там речі, йо, яке світло дороге, йо, яке тото, ви не про то говорите. Не повинен добиватися такої зарплати, щоб мені було все рівно, по скільки світло. А для цього треба, повірте мені, не просто працювати. Пахати треба. А ми привикли, як би знайти таку роботу, щоб таке робити, щоб нічого не робити. Та? І саме головне, щоб багато було грошей. А ще трохи, щоб можна було украсти. Кожна корупційна схема, кожна украдена копійка з державного бюджету це дірка. Це дірка. А ви знаєте, що яка би бочка не була велика, якщо в неї є дірка одна, або дві-три дірки, ти її не наповниш. Бо воно постійно буде витикати. А ці дірки корупційні робимо ми. Першим ділом ми на них мовчимо, друге діло ми в них участвуємо. Або даємо, або беремо. А якщо ні, то дай вам Боже здоров'я і Божого благословення. А якщо так, маєте шанс покаятися. Маєте три дні. Чому три дні? Бо Христос сказав, що цього часу є достатньо, аби вмерти, полежати у гробі і воскреснути. Три дні. Амінь. Нехай Господь Бог благословить вас. Береже вас. Від ракет, від всякого виду зброї, щоб вас не покалічило. Нехай береже вас від спеки, бо спека теж вбиває. Людина, якщо перегріється, так як машина, знаєте, перегріється, та й біда. Тому нехай Господь Бог береже всіх вас ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Исусу Христу! Слава